Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Давайте сьогодні подивимось, що він хоче вам сказати. Що в нього на душі, що в нього на серці. Не забувайте, дівчатка, підписуватись, приходити на особисті консультації, на чистки, на захист. Діток також дивлюсь. Негатив, здоров'я, таланти. Давайте. Зробимо зараз загальний розклад, а всередині розкладу декілька варіантів. Що він хоче вам сказати? Подумайте про себе, подумайте про свого чоловіка. Дивіться, що він хоче вам сказати. Хочу емоцій з тобою. Хочу радості з тобою. Хочу наповнюватись тобою і наповнювати тебе. За руку потриматись, відчути один одного. Двійка жезлів. Про що це каже? Це дуальна людина. Тут або чоловік може бути не тільки з вами, або через ревнощі робити вам боляче, або просто маніпулювати. Кого в трикутник, ви про це будете знати вже. Що він хоче вам сказати? Я маніпулюю. Я можу тебе навіть покинути, відштовхнути, щоб ти бігла за мною. Тоді я відчуваю, що я потрібен. Тоді я відчуваю, що ми разом. Ми можемо навіть бути в різних стосунках, але я буду думати про тебе. Я буду приходити до тебе з оманою, як дурень.
Якщо ти будеш мене відштовхувати, я буду страждати і тебе бажати. Він буде з'являтися, він буде вам давати тимчасове відчуття надійності, турботи, а потім буде його забирати. Що він хоче вам сказати? Кохання. Оці колоді закохані, на відміну від інших колод, вони пара. Бачите, в них є зв'язок такий незримий, енергетичний. Вони як поєднані, пов'язані. Я пов'язаний з тобою. Ти даєш мені ресурси. Ти даєш мені щастя. Ти даєш мені любов. Дівчата, тут ви, мабуть, вже якось його трошки розкусили, трошки від нього так віддалилися. Бо він каже, що ти відмовляєшся від мене, від того щастя, що ми могли б мати. Могли б мати родину або маємо. Ти собі забагато придумуєш. Я не такий поганий, яким ти мене вважаєш. При цьому на нього виходить карта імператора, а це каже, що людина, бачите, любить грати в шахи, любить різні ходи, маніпуляції, бути господарем Всесвіту, вводити в оману. Нащо ти це робиш? Щоб ви ж страждали. Щоб ви страждали. Щоб е, е, такі гойдалки, щоб тримати вас біля себе, щоб знати, що ви про нього думаєте. Щоб ви віддавали йому ресурс і себе. Що він хоче вам сказати? Мрій про мене, бажай мене. Ви знаєте, він дуже боїться, що ви викриєте і побачите, ви, скоріш за все, вже бачили, що він всередині така маленька хтива дитинка, знаєте? Я буду робити навколо себе видимість.
активності, що мене все люблять, що я можу, можу собі дозволити дуже багато. Дивіться, тут такий момент, постійно йдуть пентаклі. Чому я виклала, залишила туз пентаклів? Тому що він повинен би був показувати багато ресурсу та любові в ваших стосунках, розумієте? В стосунках, в парі. А тут іде такий момент, що він свої бонуси з життя, енергію, емоції за рахунок цього гроші отримує тільки через вас, від вас. Дивіться, ви пара, але сила у вас. Він вашою силою, емоціями, енергією користується. Ви будуєте родину, ви поєднуєте серце. Він нічого не робить. Він просто не дає вам це робити з ним. Тут, дівчата, ви можете також або зраджувати, або в результаті всього піти в нові стосунки, тому що, ну, вам набридне. Ви почнете слухати себе. І в якийсь момент, коли він піде, або сварка, або взагалі роз'їдетесь, ви відчуєте, хтось вже це пройшов, а хтось готовий майже до цього. Ви відчуєте, я вам, як вам класно без нього. Ви навчаєтесь, ви живете, у вас якісь свої <clears throat> ідеї з'являються, якісь свої інтереси. Давайте для кожної, що він хоче вам сказати. Обирайте свій варіант або дивіться всі три. Давай спробуємо щось будувати. Або давай спробуємо ще раз. Тут дівчинка така з характером, бо дуже образив. Тут серце розбите. Ні, ви хочете нормально, він нормально дати не може. Ви хочете по справедливості, він тут може тільки інтим дати. Другий варіант. Ви гарна, але його це не влаштовує, що ви світите не тільки для нього. Тут він хоче, тут за дьяволом стосунки. Тут він хоче важкі стосунки, щоб ви завжди були до нього прикуті і тільки на нього чекали. Він хоче з ніг на голову ваше життя перевернути. Третій варіант. Він вас не може зрозуміти, але має до вас почуття, ревнує.
Вам тут треба троєчки розмовляти більше. Казати про те, що ви хочете. Тут ви можете домовитись і побудувати стосунки насправді. Відкрити кожен свій ресурс, обмінюватись. Тут може бути негатив саме на стосунках у когось, на розрив стосунків. Можливо, це на, не на стосунках саме пари, а на одному з партнерів. Отут треба би подивитись, бо якщо не складається, шукайте причину, третій варіант. Дякую.